Я мала, поранена, побита. Там палає земля, там руїни. Ти, великий і злий московите, не поставиш мене на коліна.
Я мала, а ти думав, слабка і безсильна, і пішов полонити, і брати в ярмо. Я об'єднана світлом, така я, єдина, а у тебе на лобі палає клеймо.
Те клеймо, що не змиєш тепер ти до віку, те, що вплавлене в сьомий твій рід. Кат, нахаба, нице з ними шкріпку, буде проклятий твій родовід.
Будеш проклятий матір'ю, що у підвалі зігріває долоньки голодних дітей, чоловіком і сином в вогненнім угарі. Будеш проклятий кожним, хто зараз живе.
Вже палає земля під твоїми ногами, хоч би із пекла дістав своє зло. Я мала, та доволі привчена віками. Не здолаєш, я вистою, що б не було.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!